Наталія Деснянська підкинула немовля і втекла. Щось ти, дівко, останнім часом непомірно розповніла, буркотіла на Тамару мати, збираючи її торби на роботу в місто. Вже й сусіди на базарі про твою зіпсовану фігуру мені ледве не в очі пальцями тикали. Може, на те є причина, і недарма люди пліткують, що з фермером нашим соваєшся, як приїздиш додому, та й тебе у районі з ним разом бачили. Скажете, мамо, таке, навіщо мені той Гриша, якщо в місті й своїх женихів хоч греблю гати? А поправилась, бо робота сидяча. Ось почнуться осінні клопоти, схудну. Варка недовірливо глянула на Тамару. Бреше таки стерво, вся в батька вдалася, за гульками світу білого не бачить. От її покійний Василь ловив, ловив чужі спідниці, поки смерть не наздогнала на слизькій дорозі. Повертався вночі від чергової коханки мотоциклом на підпитку і врізався в бетонну опору. А Тамарка всі його крапельки позбирала. Ні, недарма люди плещуть язиками. Мабуть, таки плутається з Грицьком дерев'янком. Дарма, що в чоловіка дружина та двоє дітей. На душі стало так гірко, наче полинової настоянки напилася. Принесеш у заполі, начувайся, не прийму. Своїх трьох до розуму довести ще треба. Не єдиначка ти в мене, не переживайте, схопила торбу дочка і заспішила на зупинку. З важкими думками проводжала Варка її в місто. Тижні через три приїжджай, бульбу почнемо копати. У відповідь Тамара тільки хмикнула. Алло, Гришо! Дівчина набрала коханця, щойно повернулася із села. Поговорити треба. Про що? Роби аборт і квити, я своєї дружини не покину. Та й дитина не факт, що моя. Байдужий голос фермера здався Тамарі таким чужим-чужим, як ніколи. Еге ж, а потім дітей не матиму. Хто тобі таке сказав? Хто-хто? Лікарі, та й пізно вже. Я ж тебе кохаю. Кохає вона. Головою потрібно було думати, перш ніж до чужого мужика у ліжко скакати. Та нехай воно, голосно залаявся. Ти на кого це так? Почула Тамара голос Гришиної дружини Люби. Завтра подзвоню, запнувся. Не женишся на мені, байстрюка принесу на поріг, вирішила прилякати фермера та почула у відповідь лише гудки.
Але ні наступного, ні третього дня Григорій у райцентр не поїхав, поміняв номер мобільного, намагаючись забути неприємну розмову з коханкою і поринув у щоденні сільські клопоти. А коли через місяць його Любка вийшла у двір, щоб вранці видоїти корову, на порозі наткнулася на торбу, у якій мирно спало немовля, приколисане вересневим досвідком. Ой, людоньки, що це? Від несподіванки аж у голові запаморочилося. Ах ти, валюго! Накинулася на чоловіка з кулаками. То твоя коханіця, Варчина дочка, приперла байстрюка, правду люди казали. З глузду з'їхала, до чого тут я? Спробував вивертатися, як вуж, але й сам не вірив власним виправдовуванням. Чого тільки не було тими днями на фермеровому обійсті. І Варку на подвір'я приводили, і міліцію кликали, і сільського голову до справи залучали, і по Тамару їздили, але з'ясувалося, що, народивши дитину, вона подалася у відпустку невідомо куди. А крику було стільки, що навіть кури попритихали. Бачив, бачив, розповідав згодом один із парубків, який повертався вдосвіта з нічного поїзда, як до хати дядька Грицька якась легкова машина під'їхала. З неї вийшла жінка з торбою і пішла на подвір'я. А що було далі, не знаю, бо я повернув за ріг. Неважко було здогадатися, що то Тамарчиних рук справа, підкинула немовля, а сама чкурнула світ за очі. Тож закінчилося все тим, що Люба прийняла мале в сім'ю, не в сиротинець же його здавати, а Григорій оформив над дитиною опіку, щоправда, записав, як і годиться, на своє прізвище. Збігали роки за роками, виростали діти Григорія Дерев'янка, вже й наймолодший Іванко з армії повернувся, як і всі байстрюки, вдався вродливий, хоч води напийся. Половина сільських дівок за ним сохнула, а він вибрав лагідну та працьовиту Тетяну, яка нагадувала названу маму Любу в молодості. Та колись теж була переконана, що виходити заміж потрібно обов'язково за хазяйновитого, роботящого парубка, щоб усе вмів, тому й віддала свою руку та серце Гриші, відмовивши інтелігентному інженерові Олексію, що жив по сусідству та залицявся до неї. Овдовівши, Олексій повернувся з міста у материну хату, залишивши дітям квартиру, і потихеньку господарював. У Любин бік позирав крадькома, боячись образити навіть поглядом, знав, що натерпілася вона, бідна, у житті і ганьби, і випробувань, нехай хоч на старість поживе в спокої та мирі. Аж тут якось стикнулися на базарі, розговорилися про те, про се і ні про що. Розхвилювався Олексій і бовкнув, що все життя Любку чекав і до смерті кохати буде. Вона тільки зашарілася, як у молодості, строго бровою повела.
У Гайовому того дня так голосно грали музики, що чути було в сусідньому. Фермер Григорій Дерев'янко з Любою женили Іванка. Весілля вдалося на славу, гуляли до ранку, порозходилися, як на сході зажевріло. А наступного дня, попоравши господарство, весільники посходилися знову, щоб за старим добрим народним поліським звичаєм вдруге відсвяткувати одруження батьків жениха, які всіх дітей поженили. Витягли з клунь воза, впрягли в нього свиню, прихорошили будяками нареченого, з бутлем чистого самогону жартівники постукали в терем до нареченої, щоб згоди спитати. Але Любка спочатку сама не вийшла, вислала куму, що була в неї за старшу дружку. Майте терпіння, молода збирається, оголосила кумася, чекайте. Гості, підбадьорені витівками та жартами, почали просити Любу швидше показатися на очі, приготувавши їй вінок з кропиви. Але коли та вийшла, на ганку завмерли. Перед ними постала гарно вбрана, ще зовсім не стара жінка, а потім господиня вправно викотила долі здоровецького гарбуза. Ось моя відповідь женихові, озвалася Люба. Сподіваюся, що це означає, не треба пояснювати. Усіх дітей погодувала, поженила, в життя спорядила, пора й про себе подумати. А ти, чоловіче, шукай свою Тамару, як вітра в полі. Вона ж у мене всю віру в тебе відібрала, все життя спаскудила. Поки весільний натовп оговтувався, Люба взяла в руку сумку і подалася з двору. На зупинці саме відправлявся у місто автобус, але жінка оминула його і відчинила хвіртку перед Олексієвою господою. Перш ніж зайти, озирнулася і помахала усім рукою.